Кому не треба пити комбучу? Перше, людям з ослабленим імунітетом. У людей з онкологією, імуносупресією або ВІЛ бактерії дріжджів в складі комбучі можуть викликати грибкову або бактеріальну інфекцію. Друге, тим, у кого гастрит, виразка, рефлюкс або підвищена кислотність. В комбучі низький P H від двох з половиною до трьох з половиною, тому комбуча тільки загострить ситуацію. Третє, дітям до п'яти років. Через незрілість імунної системи їхній організм ще не готовий до такого живого напою. Четверте, людям із проблемами печінки та нирок. Високий вміст органічних кислот може бути проблемою для пацієнтів з порушенням метаболізму. П'яте, при діабеті або інсулінорезистентності. Навіть після ферментації комбуча може містити залишковий цукор. Це аж десять грамів цукру на сто мілілітрів. Тобто в пляшці комбучі приблизно добова норма цукру. Шосте. Вагітним і мамам, що годують. Через потенційний вміст алкоголю до одного відсотка та органічних кислот, які можуть подразнювати Ш К Т. Тим паче дані про безпечність комбучі в ці періоди відсутні, тому краще її уникати. І сьоме, при синдромі надмірного бактеріального росту та порушеннях мікробіоти кишківника. Комбуча – це прямий тригер для загострення в таких випадках, бо якщо мікробний баланс порушений, треба штучно кероване відновлення, а не хаотичний коктейль із бактерій. А якщо хочеш більше інформації про цей синдром та інші порушення, став плюс в коментарях, розберемо в наступному відео.